Жах вбивцю маньяка, на рахунку якого більше десяти жертв, затримали в Києві. Хайпанули на обстрілах. Тепер, імовірно, сядуть. С Б У викрила блогерів, які знімали і викладали в мережу ракетні обстріли в Києві. Екс-коменданта сумнозвісної донецької в'язниці катівні українська Феміда засудила до п'ятнадцяти років ув'язнення. Натомість сербська Феміда звільнила з-під варти зрадника України екс-генерала С Б У, якого підозрюють в співпраці з рашистами. Земля скловатою. Колишній начальник поліції Єкатеринбурга знайшов свою смерть в Україні. Українці продовжують шукати шляхи залишитися подалі від армії та фронту. Тим часом у владних кабінетах з'явилася ідея проводити мобілізацію шляхом жеребкування. Кадиров легалізує кровну помсту. Вулиці російських міст переповнені п'яними хуліганами. Діти виколюють одне одному очі, а авто врізаються в будівлі. Новий рік на болотах. Він такий. Перше в історії віртуальне зґвалтування. І карколомний стрибок у суді. У Сполучених Штатах підсудний атакував суддю просто під час засідання. Це «Кримінал» на каналі «Україна сьогодні». Я, Богдан Лазука, вітаю вас. В столиці затримали серійного маньяка, на кривавому рахунку якого більше десяти людських життів. Понад рік правоохоронці полювали за нелюдом. Велися відпрацювання автостанцій, вокзалів, готелів та хостелів. Останньою жертвою стала продавчиня квіткового магазину в Голосіївському районі Києва. другого січня близько восьмої ранку перехожі знайшли її тіло з численними ножовими пораненнями. Схожий випадок стався у Києві минулого року, та ще понад десять подібних по всій країні. Нині маніяк знаходиться під вартою, триває слідство. Кілери здали свого замовника. На Одещині чоловік за десять тисяч доларів хотів позбутися сусіда. Після тривалих конфліктів один з чоловіків вирішив замовити недруга, підшукав виконавців і вказав їм ціль. Але ті попрямували не жертву вбивати, а в поліцію доповідати. В результаті спецоперації смерть інсценували, а замовнику надали фото нібито виконаної роботи. Коли той приїхав розраховуватися із кілерами, його і затримали. Нині йому загрожує від десяти до п'ятнадцяти років тюрми або довічне ув'язнення. Побили і кинули на морозі. В Тернополі помер чоловік, якого наприкінці грудня побили підлітки. Слідчі встановили, що злочин вчинили сімнадцятирічні хлопець та дівчина з Чортківського району. У дворі власного будинку вони забили чоловіка і кинули його просто на вулиці. Потерпілого під ранок знайшов двірник. В лікарні у нього констатували численні забої та обмороження. Десять днів бідолашний боровся за життя, але помер, так і не приходячи до тями. Нині нападники знаходяться під вартою.
Ес Бе У навідались до чотирьох мешканців столиці, так званих блогерів, які другого січня виклали у свої соцмережі наслідки масованої ракетної атаки росіян. Ці відео миттєво підхопили пропагандистські пабліки. Також його поширили у телеграм-каналі держзрадника Шарія. Правоохоронці нагадують, що бездумне бажання хайпонути на смертельно небезпечній темі ворог використовує для коригування вогню.
Буде вирішуватися питання щодо притягнення цих осіб до відповідальності. Служба безпеки вкотре наголошує на забороні знімати і оприлюднювати відео і фотоматеріали щодо діяльності сил оборони, а також наслідків ворожих обстрілів. Публікація таких медіафайлів розцінюється як коригування ворожого вогню, за що передбачено покарання до дванадцяти років тюрми.
А от цілком реальні терміни від дванадцяти до п'ятнадцяти років за ґратами проведуть троє зрадників, які вступили до лав російської армії та воювали проти Зе Се У. Мова про мешканців Донбасу та Криму. Відомо, що два фігуранти справи приєднались до угруповань Південного військового округу ще до початку повномасштабного вторгнення, а третій у липні минулого року. У полон вони потрапили під час російських штурмів Авдіївки та Новоселівки. І ще один вирок, на який чекали. п'ятнадцять років в колонії отримав комендант сумнозвісної донецької тюрми катівні «Ізоляція» Денис Куликовський на прізвисько Палич або Аїд. З початку гібридної агресії Росії на Донбасі він приєднався до бойовиків так званої Де Ен Ер і орієнтовно з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки керував тюрмою, до якої потрапляли як військовополонені українці, так і цивільні. За свідченням бранців ізоляції, яким вдалося вийти з неї живими, над ними нещадно знущалися, били, катували, закопували живцем та імітували розстріл. Цікаво, що Палича Ес Бе У затримали у листопаді дві тисячі двадцять першого року у Києві, де він жив вже кілька років. Судове засідання відбулося у закритому режимі. Проти Куликовського свідчили двадцять два колишні бранці, серед них і письменник Станіслав Асєєв, який про своє перебування у концтаборі написав книгу. Суд визнав винним Куликовського за чотирма статтями з п'яти. Сам він своєї провини так і не визнав. Тим часом екс-генерал Ес Бе У Андрій Наумов вийшов із сербської в'язниці. Нагадаємо, до липня дві тисячі двадцять першого року він обіймав посаду начальника управління внутрішньої безпеки. За кілька годин до повномасштабного вторгнення Наумов виїхав з України. Де Бе Ер заявляло про його співпрацю з росіянами, зокрема передачу секретної документації про Чорнобильську АЕС. В Україні Наумову повідомили дві підозри у привласненні майна через зловживання службовим становищем і в шахрайстві, що призвело до збитків державі у понад три мільйона гривень.
Наумова затримали у червні дві тисячі двадцять другого року на кордоні з Північною Македонією. В нього вилучили велику суму грошей та дорогоцінності. В екстрадиції в Україну Сербія відмовила. Рік у справі про відмивання коштів Наумов просидів у сербській в'язниці і от вийшов з неї. Але на час розгляду апеляції щодо вироку в Наумова вилучили документи і заборонили покидати територію України. І російські ЗМІ повідомляють про те, що в Україні загинув екс-керівник У М В С Єкатеринбурга Ігор Трифонов. У серпні дві тисячі двадцять другого року він отримав майже десять років колонії за незаконне зберігання зброї та хабар у десять мільйонів рублів. Трифонова здав Ф С Б один із підлеглих. Він з іншими поліцейськими начебто отримав гроші за те, що мав порушити карну справу щодо шахрайства. Своєї вини Трифонов так і не визнав. Спочатку так званої С В О рвався в Україну послужить родині. І от дорвався. Відомо, що на війну він поїхав в кінці минулого року і невдовзі задвохсотився. Разом із великою війною з Росією в Україні триває інше протистояння між чоловіками, що не хочуть іти на фронт, та представниками держорганів, що мають забезпечити мобілізацію. Ухилянти пускають у хід різні засоби – від газових балончиків до підроблених документів. А тим часом високопоставлений представник чинної влади пропонує застосувати в мобілізації принцип жеребкування. Подробиці далі.
Кілька теплих слів та газовий балончик на додачу.
Даже не думайте подходить, сразу говорю. Я не буду драться, я предупредил вас. Мне все равно, кто вы, не подходите ко мне и все.
Після навали рейдів представників Т Ц К та масового відлову чоловіків на вулицях, доведені до відчаю страхом потрапити на фронт, потенційні мобілізовані готові хоч у бійку лізти, аби лише не бути запакованими до бусиків центрів комплектування.
Даже не думайте подходить, идиоты. Смотри, сами не служат, людей ищут. Да, вот герои, которые не служат, военные просят обычных, чтоб служили. Это мы вас скоро всех найдем. Герои втроем, четвером на одного. Давайте по одному встретимся. Ага, что вы тут втроем, герои?
Ті ж, хто не настільки відчайдух, аби у меншості битися із представниками Т Ц К, шукають будь-яких можливостей, аби сховатися від мобілізації за кордоном. Так, зокрема, двоє мешканців Запоріжжя намагалися незаконно перетнути держкордон України неподалік Молдови, але були зупинені. Побачивши військових, чоловіки в паніці намагалися подолати неприступний протитранспортний рів, але марно. Тепер на нічних туристів чекає ухвала суду та штраф у щонайменше три тисячі чотириста гривень.
Такий саме штраф і, що найголовніше, ненависну повістку зрештою отримає і директор львівської меблевої фірми, що був затриманий на кордоні із підробними документами. Як то кажуть, багаті теж плачуть. Бізнесмена упіймали на гарячому, коли той намагався виїхати через пункт пропуску Рава-Руська. Чоловік купив в інтернеті тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку В Л К про непридатність до військової служби та спробував виїхати за кордон, однак був затриманий. Тепер від мобілізації мебляру точно не сховатися. До речі, про мобілізацію. Останню відтепер пропонують проводити методом лотереї або жеребкування. Із такою контроверсійною ініціативою виступив член наглядової ради Укроборонпрому Тимофій Міланов. Свою позицію він опублікував в соцмережі Facebook.
Більшість моїх читачів пишуть, що правильний підхід до мобілізації через лотерею або жеребкування. Держава випадково витягає день і місяць. Ті люди, які народилися в ці дні, мобілізуються, інші ні. І так робиться для кожної хвилі мобілізації. Я не думаю, що це правильний підхід, але...
А як думаєте ви, наскільки доречним може стати такий лотерейно-жеребкувальний підхід до мобілізації? Пишіть нам у коментарях. Гучне затримання у відповідь на гучне святкування. У Чернігові затримали підозрюваних у запуску феєрверків під час повітряної тривоги. Місцеві мешканці повідомили поліції, що почули гучний вибух, а також бачили спалахи салюту з балкону одного будинку. Поліцейські, що прибули на місце, швидко встановили квартиру, з якої запускали салют. Під її вікнами знайшли залишки феєрверка. В помешканні перебувало четверо чоловіків, які відмовилися відчинити двері, тому їх відкрили силою. Тепер на любителів феєрверків чекає чималий штраф. Навіщо боротися зі злочинністю впровадженням сучасних технологій та витрачати на це гроші, якщо можна просто повернутися до середньовічних методів? Глава Чечні Рамзан Кадиров офіційно заявив, що вводить у себе в регіоні кровну помсту.
Если кто-то посягает на общественную безопасность, на сотрудника или туриста, и если мы даже не найдем преступника, то мы не будем его продолжать искать, а обязательно найдем его родственников. Как принято испокон веков, если кто-то из родственников провинился и преступника не могут найти, то убивали его брата, его отца.
Якщо злочинця не спіймано, за його злочин відповідати тепер будуть його рідні. Певно, це правило гідне сучасної демократичної Росії Путіна. І схоже, що чотирикласник з Красноярської школи вже бігом кинувся виконувати настанови мудрого Діндона про око за око та кровну помсту і буквально виколов око своєму однокласнику за те, що той подарував йому на Новий рік непідходящий дарунок. Пізніше з'ясувалось, що малолітній агресор вже стоїть на обліку у дитячій кімнаті поліції.
Як ще вітали один одного росіяни з Новим роком? Далі. Хтось на Новий рік одягає костюм Діда Мороза, хтось Снігурки, а ось цей чоловік запевняє, що у костюмі язичницького бога Велеса.
Ебать. Доброе утро. <gasps> Он весь в крови.
Голий та скривавлений чолов'яга бігав по центру Красногорська. Увірвався у магазин, вибив скло та руйнував усе навколо.
Это что за зомби? <gasps> Ебать.
Неадекватного язичницького бога упіймали четверо чоловіків та загорнули у килим до прибуття поліції. Виявилось, що розбишака під дією наркотичних речовин.
Замерз? Да, Велес. Жарко мне.
А от у Норильську місцевий Дід Мороз вчинив зовсім не по-святковому. Чоловік у новорічному костюмі ногами забив іншого чоловіка. Обставини конфлікту невідомі. Але якщо у сутичку б не втрутились перехожі, Дід Мороз міг забити бідолаху і до смерті. А це новорічна love story по-російськи сталася у Красноярську. Жінка пішла від чоловіка напередодні Нового року через те, що він її бив. Аби він її не знайшов та орендувала квартиру. Тож Ромео прийшов до колишньої на роботу. Погрожував, бив і навіть кілька разів вдарив ножем по руках. Потім вивів на вулицю і змусив роздягнутись. Навіть коли нападника затримала поліція, він все одно погрожував коханій. Викрав газель та намагався втекти на очах у поліції. Чоловік привласнив вантажне авто і намагався на ньому поїхати геть. Але на швидкості не впорався з керуванням і на очах у правоохоронців протаранив крамницю. Поліція одразу підбігла до газелі та витягнула викрадача з салону авто. Тепер новорічні свята він проведе за ґратами. Виявляється, тепер можуть зґвалтувати не тільки реально, а й віртуально. Перше в історії групове онлайн-зґвалтування сталося в Британії. Про це повідомляє видання Daily Mail. Кілька чоловіків напали на цифровий аватар шістнадцятирічної дівчини. Віртуальне зґвалтування сталося, коли неповнолітня грала у гру у так званому мета-всесвіті. Правоохоронці стверджують, що постраждала отримала таку ж психологічну травму, якби її зґвалтували в реальному житті. Тепер за цим фактом відкрили кримінальне провадження. У США опублікували першу партію документів, пов'язаних зі справою фінансиста Джефрі Епштейна, якого звинувачували в наданні сексуальних послуг та зв'язками з неповнолітніми.
Значна частина імен була вже відома, в тому числі колишні президенти США Білл Клінтон та Дональд Трамп, мільярдер Білл Гейтс, колишній американський губернатор Білл Річардсон та інші. Серед раніше неназваних опинилися відомий ілюзіоніст Девід Копперфільд. В найближчі дні обіцяють опублікувати додаткові документи зі справи. За підрахунками буде розкрито майже двісті імен. При цьому зазначається, що не всі фігуранти списку були саме клієнтами Епштейна. Нагадаю, Джефрі Епштейна затримали в липні дві тисячі дев'ятнадцятого за звинуваченням в сутенерстві. Наймолодшій з його моделей було всього чотирнадцять. Наступного місяця Епштейн, за версією слідства, у камері наклав на себе руки. Стрибнув на суддю зі словами «Та пішла вона». В Лас-Вегасі затриманий напав на суддю просто в залі суду. Відомо, що Делон Реддел, звинувачуваний за побої зі значними ушкодженнями, розраховував вийти під заставу. Коли ж служниця Феміди йому в цьому відмовила, він вчергове продемонстрував, за що опинився в суді. Перестрибнувши через лавку, він накинувся на жінку та почав її лупцювати. В результаті інциденту вона та один з охоронців отримали травми, а Делон, очевидно, додаткові кількадесят років до свого вироку. Це був «Кримінал» на каналі «Україна сьогодні». Бережіть себе. Побачимось.